Українка прийшла на кладовище героїв Зе Ес У і записала відео, в якому розповіла, як вона радіє з того, що полеглих воїнів стає все більше, та почала славити Росію. Лише уявіть, бійці захищали спокій дівчини і боронили її домівку від окупантів, а вона вирішила вчинити наругу і скоїла немислиме. Причому без мук совісті, сміючись і радіючи. Те, що з нею вчинили далі, обговоримо детальніше. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. У Чернігові жінка прямо посеред кладовища, де поховані полеглі українські захисники, почала вихваляти Ерефію. Так у мережу потрапило відповідне відео, на якому жінка, ідучи цвинтарем, заявила наступне.
Веду репортаж из самого веселого места в городе Чернигове за последние два года. Хочу отчитаться, что все супер гуд. Сине-желтых тряпок становится больше, поэтому все будет хорошо. Победа будет за нами. Слава России!
Оцініть лише рівень цинізму. Вона каже: веду репортаж із найвеселішого місця Чернігова, де я живу вже два роки. Так вона назвала місце пам'яті українських воїнів, де приходять родини, аби оплакувати своїх родичів загиблих у війні з окупантами. При цьому вона принизила прапори України, які майорять над місцями поховань. Та ще й у тому контексті, що, мовляв, їх стає все більше, себто більше поховань, і сміється. У кінці відео зрадниця додала наступне і досить таки огидне.
Слава России!
Як стало відомо, згодом їй дали домашній арешт. Більше інформації про неї в мережі немає. Утім, із того, що вона наговорила, можемо зробити висновок, що, імовірно, вона є внутрішньо переміщеною особою. Згадаємо, що вона уточнила, що в Чернігові живе останні два роки, і сподіваємося, її справедливе покарання не омине. За такі речі люди мають відповідати повністю і відповідно до Кодексу України. У час війни це недопустимо. Висновок невтішний. Поширивши таке відео, вона, скоріш за все, неодмінно привернула увагу рашистів як потенційна агентка, якщо уже нею не була. Відтак не виключено, що їй у месенджери вже прийшла пропозиція від російських кураторів стати колаборанткою і наводити ракети. Але, на щастя, ця зрадниця вже не зможе завдавати жодної шкоди, навіть якщо і збиралася, адже відтепер знаходиться під пильним оком українських спецслужб. Нагадаємо вам, що окрім схожих відео, які націлені осквернити пам'ять захисників, нерідко трапляються і схожі прямі дії. Саме тому кара має бути за ці вчинки максимально, аби такі ждуни не надихали одне одного на нові так звані подвиги. Так у селі Ситне Крупецької громади у день, коли родина вшанувала третю річницю загибелі бойового медика Дмитра Биця, невідомі вчинили наругу над місцем його поховання. Матір побачила наругу і зняла це на відео.
Прийшла на могилу сьогодні до сина, і три роки, як він загинув. Хотіла вшанувати пам'ять дитини. Дивіться, що я застала. Перевернуті хрести, квіти, все, буквально все, вази, лампадки.
У словах жінки явно чути сльози і важку тугу. Вона явно не чекала такого і тому не змогла витримати, побачивши ці всі моторошні кадри.
Як можна таке вчинити? Що, що вони зробили вам? Вони віддали своє життя за кожного.
А ви сьогодні приходять і отаке роблять.
Пошкодили не лише його могилу, а й місця вічного спочинку інших загиблих українських воїнів, похованих поруч. Про це повідомили рідні загиблого. На місці події працює поліція. Проводяться слідчі дії для встановлення осіб, причетних до вчинення наруги над могилами захисників України. Нагадаємо вам те, що Дмитро Святославович Биць був солдатом Збройних сил України, військовим медиком. Народився двадцять першого червня дві тисячі першого року. У двадцятому році вступив на службу за контрактом. Із перших днів повномасштабного вторгнення рятував поранених, допомагав евакуйовувати мирних мешканців, доставляв гуманітарні вантажі. Загинув сьомого травня двадцять другого року внаслідок авіаудару в ес ем те Білогорівка на Луганщині. Похований у рідному селі Ситне, посмертно став повним кавалером ордена «За мужність». Ну а тим часом не вщухають і мовні скандали. Так, резонансний випадок стався напередодні в Одесі, де пасажирка таксі попросила вимкнути музику у виконанні громадянина країни-агресора. У відповідь почула не тільки відмову, а й образи та грубу лайку. Водій врешті вигнав жінку із автівки. Свої дії він пояснив тим, що нібито має право слухати будь-яку музику у власній машині.
Вимкніть, будь ласка, російську музику.
В чем разница русской музыки или украинской?
Ну, я думаю, що в час, коли ми живемо в повномасштабній війні, це має бути очевидно, правда?
Мгм. Вы немецким чем-то пользуетесь, техникой какой-то?
Вимкніть, будь ласка, мову ворога.
Я не буду выключать, я что хочу, то и слушаю в своей машине. Выйди с машины. Ці слова з відеозапису, зробленого пасажиркою під час інциденту, згодом облетіли соціальні мережі. Постраждала Олена, вчителька історії та дружина українського військового. Каже, що досі не може оговтатися після емоційної атаки із боку водія. Це було неймовірно образливо. Це був такий букет емоцій, коли не розумієш, що більше ранить. Сам факт прослуховування музики ворога, яка мене дійсно дуже тригерить, чи те, як зі мною повелися. Це болить, ранить. І так не має бути, каже Олена Галдаєва. На інцидент миттєво відреагувала громадська організація «Робимо вам нерви». Її активісти допомогли Олені скласти заяву до поліції та надали справі розголосу. Голова ге о Катерина Мусієнко переконана, що залишати такі ситуації безкарними просто неприпустимо. Людина не має права, як мінімум, за етичними нормами висаджувати іншу людину з машини за прохання вимкнути музику. Якщо це таксі, це ще й послуга. Тут порушено і моральні, і законодавчі норми, наголошує активістка. З огляду законодавства порушено щонайменше три положення. Закон України про забезпечення функціонування української мови як державної, стаття тридцять, закон про використання музики у транспорті, заборонено вмикати музику без згоди всіх пасажирів, закон про заборону публічного виконання творів громадян країни-агресора, датованих після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Адвокат Артем Карташов підтверджує, що формально притягнути водія до відповідальності можливо, але санкції мізерні. Так, закон забороняє публічне використання рашистського музичного продукту, але відповідальність Не чітко прописана. За дрібне хуліганство або порушення правил надання послуг штрафи смішні – двісті гривень. Олена звернулася до правоохоронців, мовного омбудсмена та надіслала скаргу до служби таксі. Спершу компанія відповіла формально, посилаючись на політику конфіденційності. Та після численних звернень від громадськості Болт публічно заявив таке, цитую: «Дії цього водія є неприпустимими. Акаунт водія заблоковано без можливості відновлення. Компанія регулярно інформує водіїв щодо заборони використання музичного супроводу без згоди пасажирів, а також нагадує про необхідність обслуговування клієнтів державною мовою». Попри позитивні зміни у свідомості суспільства, активісти визнають, поодинокі випадки ще трапляються. Якщо раніше такі скандали виникали майже щотижня, то нині один раз за півроку. Але мовчати не можна навіть тоді, додає Катерина Мосієнко. Адвокат Карташов наголошує, у випадку, якщо буде доведено, що водій дискримінував пасажирку саме через її громадянську позицію щодо рашистської музики, справу може бути перекваліфіковано на розпалювання міжнаціональної ворожнечі. А це вже компетенція Служби безпеки України. Є надія, що найближчим часом законодавство буде змінене. Підкомітет із питань музичних індустрій Комітету гуманітарної політики вже працює над законопроєктом щодо обмеження рашистської музики на стримінгових платформах і введення чіткої відповідальності за її публічне виконання, додав адвокат. Згодом також у мережі стало відомо про ще один схожий інцидент, що стався в Одесі. Скандал, щоправда, розпочався не через мову, а через бажання літніх жіночок за будь-яку ціну пересадити молодих журналісток за інший столик в альтанці. Чомусь стареньким було принципово сидіти саме за тим столиком, де завершували працювати молоді дівчата, хоча столик поруч був повністю вільним і місця на трьох там було вдосталь. У процесі суперечки агресивні пенсіонерки почали згадувати про, цитую, російськомовне місто Одесу та відправляли дівчат у Львів чи Київ. Директорка парку розповіла, що альтанку дійсно встановили за зверненнями пенсіонерів, але це не значить, що ця альтанка лише для них. Також нещодавно вкотре відзначилася і відома блогерка із Дніпра Анна Алхім. Вона вкотре стала винуватицею мовного скандалу. Під час вечірки у блогерки Стасі Макієвої ведучий попросив Алхім заспівати українську пісню, на що вона відреагувала невдоволенням та роздратуванням, навіть закотила очі, наскільки я пам'ятаю. Відео з цим моментом активно поширилося мережею. Через таку реакцію та неоднозначні висловлювання щодо війни з Ерефією на Алхім посипався шквал критики від військових та блогерів. Зокрема, інфлюєнсерка та волонтерка Олена Мандзюк зазначила, що популярність таких діячів, як Алхім, свідчить про деградацію суспільства. Також в дописі вона закликає Службу безпеки вжити заходів стосовно Алхім, яка називає Путлера, цитую, красавчиком і крутим. У мене питання до ес бе у. Чому людина, яка відкрито називає Путлера красавчиком, досі безкарно транслює свій проросійський наратив, написала Мандзюк.
Свою думку щодо діяльності скандальної блогерки також висловив і волонтер Сергій Стерненко. Алхім має сісти. За глорифікацію агресора. Держава має продемонструвати свою спроможність, написав він. А ветеран війни, блогер і головний герой шоу «Холостяк» тринадцятий сезон Олександр Будько на псевдотерен назвав контент Алхім дегенеративним та звинуватив її у поширенні проросійських наративів. Воїн зазначив, що його жахає кількість людей, що споживає такий контент. Цитую: «Шкода, що дуже багато людей не може усвідомити, наскільки цей контент є нищівним для нас як нації. Я йшов воювати за соборну українську державу без будь-чого рашистського в ній, і, зокрема, мови. Для тих, хто у своїй голові вміщає два поняття – Алхім і весь ворожий контент, і український патріотизм, рекомендую прочитати книгу Юрія Горліса-Горського «Холодний Яр», наголосив Терен. Також він повідомив, що, за його інформацією, Алхім Буряченко покидає країну.
Війна триває, не дивлячись на ті дискусії, які відбуваються на міжнародній арені, війна продовжується. Про це говорять і наші військові, що ніякого перемир'я на полі бою не відчувається. Це лише пусті балачки. Ну і крім того, лідер нашої країни Володимир Зеленський зазначив в вечірньому зверненні, що, на жаль, світ досі не отримав відповіді з боку Російської Федерації щодо численних пропозицій припинення вогню. Також російські обстріли та штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання, зазначив лідер нашої країни. Все одно треба буде Росії закінчувати війну і краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивства. Ну а що ще сказав президент України Володимир Зеленський, далі можемо почути у його прямій мові.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Щойно говорив з президентом Туреччини Ердоганом. Предметна розмова. Я вдячний президенту за підтримку. Я підтвердив йому готовність до прямих і предметних перемовин з Путіним. Україна завжди підтримує дипломатію. Я готовий бути в Туреччині. На жаль, світ досі не отримав ясної відповіді з Росії щодо численних пропозицій припинити вогонь. Російські обстріли і штурми продовжуються. Москва увесь день мовчала щодо пропозиції прямої зустрічі. Дуже дивне мовчання. Все одно треба буде Росії закінчувати війну. І краще зробити це раніше. Немає сенсу продовжувати вбивства. Президент Ердоган висловив повну готовність прийняти зустріч. Важливо, що президент Трамп повністю підтримує зустріч. І ми б хотіли, щоб він знайшов можливість бути в Туреччині.
Було також сьогодні дуже багато роботи з нашими партнерами, з американцями, з європейцями, дипломатична робота. Була сьогодні також дуже гарна розмова з Папою Римським. Я почав з цього день. Папа Лев чотирнадцятий сказав теплі і дуже важливі слова про Україну, про наших людей, про справедливий та стійкий мир для нашої країни і повернення наших людей. Безумовно, повернення полонених та дітей, які були вкрадені Росією. Я подякував за підтримку. Ми обговорили можливі зустрічі. Я запросив папу приїхати в Україну. Сьогодні ж міністр закордонних справ України Андрій Сибіга доповів мені про розмови з колегами з Британії, Італії, Іспанії, Німеччини, Польщі, Франції, Євросоюзу та Сполучених Штатів Америки. Я вдячний всім за конструктивність і за готовність робити необхідні кроки, щоб мир дійсно був. Україна не хотіла цієї війни жодної секунди від її початку. Ми з партнерами разом дбаємо про безпеку. Ми разом готуємо надійну основу для встановлення миру. Разом діємо так, щоб дипломатія дійсно спрацювала. Провів сьогодні ставку. Ключові питання – ракетна програма України і наші дрони. Всі типи дронів, які нам потрібні. Були доповіді щодо застосування дронів, щодо влучності, результатів ураження на фронті. Я хочу подякувати всім нашим вітчизняним виробникам, які працюють саме для того, щоб Україна зберігала технологічне лідерство. Також ми працюємо для захисту нашої інфраструктури, щоб були можливості захищатись довгостроково. І це системні рішення, відповідальність за реалізацію персональна. Ще одне. Я хочу подякувати всім нашим воїнам. Хочу подякувати кожному і кожній, хто зараз на фронті, на бойових постах, завданнях. Були сьогодні доповіді головкома Сирського, Донеччина та Курський напрямок. І там тривають найбільш жорсткі бої. Наші хлопці, тридцять третій, двісті двадцять п'ятий, чотириста двадцять п'ятий штурмові полки. Я хочу вам подякувати.
Краматорський напрямок, воїни двадцять четвертої окремої механізованої бригади молодці. Покровський напрямок, чотирнадцята бригада оперативного призначення Нацгвардії та сто сімнадцята окрема механізована бригада Збройних сил України. Дякую вам. Разом з усіма нашими силами на фронті захищають нашу державу підрозділи Національної поліції України, штурмові бригади «Лють», «Хижак», підрозділи «Корду», стрілецькі батальйони. Дякую всім вам. Україна відстояла свою незалежність. Україна щодня захищає власне право, право на життя. І ми обов'язково гарантуємо Україні безпеку. Безпеку саме так, як потрібно. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава традиційно говоримо. Ну і, власне, далі говоримо про геополітичне, про потенційну зустріч Зеленського та Путіна. І, зокрема, очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко дописав ось нещодавно буквально, що наскільки ж неадекватно виглядає Путін зараз, враховуючи повну нездатність Росії досягти його головної мети – знищення України ні військовим шляхом, ні політичним. При цьому він запускає шахеди, відмовляється припиняти вогонь через власні комплекси, відмежовуючись від реальності. Там вся російська народність хвора на всю голову, як і він. Повністю погоджуємося. Ну і ось з'являється інформація від радника голови Офісу президента Михайла Подоляка, що Зеленський не планує зустрічатися будь з ким, окрім лише тільки Путіна. І це, напевно, ще більше аргументів, чисто суб'єктивна думка, що жодного Путіна там не буде. Це боязлива істота, яка любить сидіти за кілометровими столами з якимись там посадовцями третього рангу чи представниками третіх країн, щоби домінувати, щоб відчувати себе імператором, царем, ким він там себе думає. А Зеленський пропонує гру на рівних, через що, власне, Путін і не любить його впродовж фактично всієї каденції. Тому це, напевно, очевидний сигнал того, що не буде ніякого Путіна і не буде ніякої користі з цих перемовин, але це абсолютно моя суб'єктивна думка. Я не маю жодних інсайдів, я не маю жодних контактів з представниками Офісу президента, тому поживемо, побачимо. Натомість людина, яка любить танцювати під російську балалайку, але офіційно позначений як спецпосланник президента США Стів Уіткофф, заявив, що без згоди Путіна, Уіткоффа ви бачите на своїх екранах зараз, врегулювати війну в Україні неможливо, ну це логічно цілком. Віткофф назвав відмову е, України від територій потенційну, використання Запорізької АЕС та доступ України до Дніпра та Чорного моря головними темами на перемовинах щодо врегулювання. Ще сказав, що Трамп, цитата, в ультимативній формі наполягає на прямих перемовинах Росії та України, бо інакше США припинять бути посередниками. А ще в інтерв'ю виданню Breitbart News Віткофф заявив, що повномасштабна війна в Україні дурна, і вона ніколи би не сталася, якби сидів Дональд Трамп. Ну, це, це вже просто гидко читати, якщо чесно. Ісуса б не розп'яли, якби сидів Дональд Трамп, Чорнобильської трагедії б не сталося, якби сидів Дональд Трамп на посаді. Це вже оця хвороблива маячня, яку ретранслюють його посіпаки. Це, чесно кажучи, гидко, але, звісно ж, видання транслюють її, тому що так заявляють оці от істоти. Я не можу вже називати Віткоффа якось серйозно, хоча начебто посада вкрай серйозна в нього. А Трамп начебто шантажує Київ і Москву. Нам потрібно, сказав Віткофф, посадити українців і росіян за один стіл. Так, це була жорстока війна. Чому була? Вона триває. Була вона тільки для вас. Вони не люблять одне одного. Це потрібно змінити. Ми маємо переконати всіх, що відповідальний підхід – це дипломатичне врегулювання. Віткофф підкреслив, що коли обидві країни прагнуть завершити війну, найкраще, що можуть зробити США як посередник, це зібрати їх в одній кімнаті. Так отже, обидві країни не прагнуть. Коли ж вам уже дійде? Прагне тільки Україна. Прагне і Європа теж не дуже активно, бо тоді є ризики, що Путін піде на якусь іншу країну. Не прагне Росія і ніколи не прагла. Інакше б ця війна і не розпочалася б, або б завершилася отам якимось стамбульським врегулюванням ще навесні дві тисячі двадцять другого року. Ми пропонуємо прямі переговори між обома сторонами, чим швидше, тим краще, сказав Уіткофф, про те, що Трамп висунув ультиматум обом сторонам, якщо не буде прямих перемовин і не розпочнуться найближчим часом, то США мають відійти від цього конфлікту, що б це не означало, це теж цікаво, і просто не брати в ньому участі. Ну, тобто, не знаю. Як то кажуть, пишіть ваші коментарі у нас під трансляцією на Ютубі. Тут нічого коментувати. Ти продовжуєш танцювати під дудку Росії, як і твій шеф Трамп. Ти робиш серйозну міну при поганій грі, але ви ніяк не тиснете на головного терориста. Ви намагаєтеся відкупитися подарунками, а терорист, який бачить, що його гладять за шерстю, як то кажуть, він продовжує свої терористичні дії, накопичуючи потенціал. Ми багато про це говорили і будемо говорити. Збільшується виробництво зброї на Росії, значно переважаючи виробництво у США та в Європі, які ще сплять в якомусь такому анабіозі. І, власне, до цього ж ми е, і переходимо відразу безпосередньо. Росія нарощує виробництво танків, артилерії, вибухівки, безпілотників та авіації, пише The Economist. Росія замінює війська, танки та боєприпаси, цитата видання, безпрецедентними темпами. Цього року її заводи планують випустити півтори тисячі танків, три тисячі одиниць броньованої техніки, двісті п'ятдесят тисяч снарядів на місяць. Пам'ятаємо, Європа не змогла зібрати мільйон за рік. Рашисти випускають, планують принаймні так, там є брехня, очевидно, вони люблять, е, оця манія до гігантизму, починаючи від Путіна, вона є. Але знову ж таки, цифри ці явно наближені до реальності. Власне, виробництво танків та артилерії, е, на The Economist звернув увагу на Омський танковий завод.
де цілодобово займаються модернізацією старих танків типу Т вісімдесят. Рівень активності на цьому об'єкті зріс перед двадцять четвертим лютого двадцять другого року, потім знизився. Ну і, власне, після повномасштабного вторгнення активність на заводі почала різко зростати. На ще одному із найбільших танкових заводів Росії «Уралвагонзавод» активність значно зросла у двадцять четвертому році порівняно з двадцять третім. Бум активності зафіксований на Арзамаському заводі, Курганмашзаводі і Мотовілісі, які виготовляють бронетранспортери і бойові машини піхоти. Так само журналісти помітили активність на Єкатеринбурзькому заводі номер дев'ять, який виробляє стволи для гаубиць та танків, а також на виробництві «Новатор», що виготовляє балістичні ракети «Іскандер». Ну і тут перелічується до біса російських підприємств військово-промислового комплексу, де активізувалися темпи е, виробництва.